Тут мала би бути динамічна нарізочка з відео, які ми зробили у дві тисячі двадцять третьому, і їх справді багацько. Та справа не в цифрах, а в цінності, особливо зараз. І саме це об'єднує наші проєкти. Ми анімували історії українських видавництв разом із Читомо, щоб показати, наше друковане слово існувало з п'ятнадцятого сторіччя. Для українського павільйону на Венеційській архітектурній бієнале ми досліджували українські ліси, степи, водойми і вплив на них війни. Ми розповіли історії людей з ВІЛ для всеукраїнської кампанії про безкоштовне тестування.
Твоє здоров'я в твоїх руках.
Поговоримо про те, що нас об'єднує і робить сильнішими.
Марічка Падалко читала зрозуміло лекції про українську ідентичність, а Фріл – реп про сервіс «Надійно».
Як заряд ноутбука зберегти у блекаути, щоб навіть без світла інтернет працював.
З українським ПЕН ми створювали відео про журналістів, які розповідають правду попри всі виклики, і про перекладачів, що закохують світ у нашу літературу. Ми допомагали Центру міської історії презентувати їхні дослідження на премії European Heritage Awards, а Фундації змін розказати про системну підтримку армії. І щоразу ми зустрічали надзвичайних, ідейних, стійких людей, які розвивають нашу країну. Віримо в них. Дякуємо Збройним силам України і продовжуємо працювати.